Лікування пройшло успішно, я очень благодарна всім. Чувствую я себе прекрасно, довольна, у нас звернулася пацієнтка з правобічним коксартрозом 4-ї стадії. У пацієнті проведено цементне депротезування правого кульшового суглобу. Сьогодні у нас третій день після операції. Пацієнтка готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження від операції? Що можете сказати нам ну, в двох словах? Ну, найголовніше впечатлення. Я э, почему-то несколько так сомневалась я, э, в вашей клинике, но когда пришла сюда, пообщалась с вами изначально, и вы внушили мне большое доверие, э, невзирая на то, что вы молодой очень специалист, э, все-таки вы имеете золотые руки, ясную голову, и я доверилась вам. Я, я уже решила именно прооперироваться у вас. Значит, отношения коллектива, ну, семейные. Очень добрые люди, все люди, очень внимательные, заботливые. Вот, лечение прошло успешно, я очень благодарна всем. И чувствую я себя прекрасно, довольна, очень довольна. Так что я считаю, что Ваша клініка черновцям не уступает. Я считаю. Дякую. Так. Анна, нам дуже приємно я, чути я гарні считаю. слова від вас. Я Бажа, так считаю. Бажаємо вам міцного здоров'я. Дякую. І всього вам найкращого. А вам процвітання і здоров'я колективу, і вам лично. Дякую, дуже приємно.